Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні у нас відео про те, що я викину перед Новим роком з косметики. Чому я буду викидати багато косметики? Це через дві такі вагомі причини. Перше – це терміни придатності, а друга причина – це погані шкідливі складники у ній. Тому покажу вам цілу велику косметичку косметики, яку я буду викидати. Ви будете шоковані, але розглядати кожен продукт і розглядати його склад дуже детально я не буду, тому що це відео зайняло би, ну так, знаєте, годиночок з дві, мабуть, тому що косметики тут справді дуже-дуже багато. Я зараз переходжу на натуральну та екологічну косметику, яка не містить токсичних е, інгредієнтів, не містить також канцерогенів, не містить інгредієнтів, які якось негативно впливають на гормональний баланс. Тому, якщо когось цікавить така тема, я можу зняти як окреме відео про те, яких складників я уникаю і чому саме. Ну, а зараз давайте подивимося, що мені прийдеться викинути. І перше, що мені а, тут трапляється до рук, це є ось такий олівчик Perfect Stay з фірми Max Factor. Хороший олівчик сам по собі, а, непоганий, він мені подобався, його досить багато, я його використовувала в основному літочком, дуже гарно, все тримається, але має в собі, на жаль, погані інгредієнти, тому я з ним прощаюся. Давайте далі дивитися. Та сама історія в нас з Max Factor. Такий дует Lip Infinity, довготривала помадка для губ. У мене ще десь був інший колір, але не тут, тому його я теж викину згодом. А ось ці продукти, на жаль, ідуть у смітник. Дуже, до речі, мені колись подобалися. Далі йде у смітник ось такий олівчик з Eveline, дівчаточка. Такий довгий, знаєте, дешевий олівчик з Eveline. Він був, в принципі, непоганий, але він не буде триматися довго. Але в мене був навіть чорний і коричневий колір. Вони, в принципі, більш-менш непогані були, але склад, звісно, міг би бути покраще, тому я з ним прощаюсь. Далі дістаю ось такий олівчик з ел сі еф. Купляла я його в Єві. З поганих складників тут є бе ха те, який є потенційно канцерогенний. Також тут є пропилпарабен, тобто ще один канцероген. Ну, жах просто. Ну, скажу чесно, в одному олівці два канцерогени – це, це просто кошмар. І ще петролатум. Петролатум – це в нас тут, ну, нафта. Тому жахливий олівець для губ, хто користується ел сі еф, ну, ваш вибір, але я таке не хочу наносити на губи.
Далі викидаю ось таку підводочку з Mystic Warsaw. Це я купляла в Польщі в магазині Contigo. Хороша була підводочка, я там по складу вже не дивилася, що там відбувається, але вона була годна до десятого місяця дві тисячі двадцять четвертого року, тому з нею я буду прощатися. Ось такий от фломастер. Була приємна, ви знаєте, подобалась мені. По складу не знаю, не дивилась. Далі дивимося, що там далі. Далі в мене тут а, такий олівчик з магазину ді ем Deutsche Market. She називається фірма. І не знаю, ви знаєте, я ним дуже мало користувалася, він дуже погано стругався, це дерево ламалося, тому, не знаю, ми з ним не полюбилися, також він не тримався якось довго і, ну, толку його тримати, я все рівно його не використовую, тому толку його тримати не бачу, викидаю. І така сама історія з таким олівчиком з Deli Plus, Mercadona, це є іспанська фірма, ось дивіться. Ну, це, знаєте, такий олівчик, який там під бровку можна намальовувати або, не знаю, на слизову оболонку. Я скажу чесно, що якось, може, два рази його нанесла на слизову оболонку і, і все, і не маю сен-, не бачу сенсу його тримати, я ним просто не користуюсь. По складу не знаю, бо не дивилася. Далі покажу вам ось таку красиву, красиву упаковочку Patricia Lido. Це такий бальзамчик, продавався в Єві. Наче все, воно все гарно виглядає, але він теж мав в складі якийсь дуже-дуже паршивий складник, я вже не пам'ятаю що, але ну, там чи Б Х Т, чи ще щось, ну, одним словом, це, на жаль, не вартий продукт, який там варто його їсти, <laughs> тому що, я думаю, ви самі розумієте, що всі помади в кінці кінців ми з'їдаємо, тому я викидаю, дуже шкода, мені дуже подобається ця упаковочка, така якась, знаєте, в стилі якихось Арабських Еміратів, Індії чи, чи, чи щось таке, дуже вона гарно виглядає, але, на жаль, ну, по складу, ну, пора прощатися. І далі ми дивимося, що там є в нас. У нас тут є Essence Cover Stick. Essence я її брала в Проджект пен, це є ось такий коректор для обличчя, його в мене не так багато лишалося. Чому я його викидаю? Тому що тут знову ж таки Б Х Т є у складі, а це вже достатня причина для мене, чому я не хочу ним користуватися, тому це йде у мусорку. А, так, дівчаточка, дивимося далі. А, так, з цим це взагалі драма, як кажуть поляки, ну, драма, дуже шкода, Glam Shop, це була ось така в мене олівчик для губ, контуровка, хотіла сказати, але це є олівчик для губ. І теж паршивий Просто склад має парабени в собі, має Б Х Т, має тальк, ужас, просто кошмар. Це найгірша, одна з гірших просто контуровок, тобто один з гірших олівчиків, які я бачила для губ, просто напічканий, ну, такою хімозою, жах просто, ну, це просто йде в мусорку. Добре, далі поїхали. Wycon Cream Sensation. Дивіться, по складу я вже не дивилася, але суть в тому, що я її купляла вже десь біля півтора-два роки назад, а ви знаєте, що відкриті помади не зберігаються зазвичай більше року, ну, там з винятками, так, якщо на упаковці пише, що там можна більше її використовувати. Наприклад, ця помадка, як ви бачите, вісімнадцять місяців може використовуватись, тому якось так вона вже була в мене відкрита, тому вже можу попрощатися. Вона мені взагалі подобалась, дуже гарний такий шоколадний колір. Ось, класно на, саме на осінь, зиму, але ну, пора вже їй сказати папа, і тим більше я не могла перевірити батч-код цієї помади, на жаль, на сайтах, які я вам показувала у відео про терміни придатності. Тому я її ще й купляла в ті кей Maxx, тобто це є вже сток, тому я боюсь, що вона може бути вже геть стара. Ось, тому ми з нею прощаємося. Поїхали далі, дівчаточка. Що там у нас далі? Ага, це у нас славно звісний а, олівчик з Oriflame. О, це просто жах повний, не тільки, я вже не говорю про склад, дівчаточка, я просто саме використання, це було ж просто щось жахливе. Воно, він був настільки, знаєте, якийсь такий восковий, єлі їхав по повіці, настільки було важко щось натолково намалювати, щоб це було без якихось грудочок, без якихось такого, знаєте, нерівномірного покриття. Ну, не знаю, мені взагалі не сподобався, якийсь він був такий суховатий, ну, жах просто. <laughs> Не рекомендую. Oriflame The One, фу-фу-фу. Одним словом, по складу я вже не перевіряла, але ну, сам по собі він поганий, і по термінах придатності там, там вже теж воно все давно вийшло. Я його брала, до речі, в Проджект пен, але буду я з ним прощатися, я його так і не добила. Але старалася, трохи, трохи, трохи використала, але ну, поки що на тому все. Більше не хочу його мучити, не хочу більше з ним гратися. Так, дівчаточка, поїхали далі. Що там, що там в нас? А в нас там ось така пудра з Eveline Makeup Artist чи Art. Ось сама пудра сама по собі, якщо не дивитись на склад, вона класна. Я навіть думала її повторювати, серйозно, вона була дуже класна, класно матує, а не лягає такою, знаєте, грубою плівкою там чи такою шаром, знаєте, на обличчі. Класно, і вона, це одна була моїх, з моїх улюблених пудр, але вона має в собі тальк. Ось тальк. Тальк зараз вважається потенційно канцерогенним.
інгредієнтом, і вона теж має в собі феноксиетанол, який теж потенційно є такий, знаєте, руйнівник гормональної системи. Тому для мене це вже дуже багато, як то кажуть, таких інгредієнтів, які я не хотіла би бачити в своїй косметиці. Тому я, на жаль, буду з нею прощатися. Я знаю, вона продається ще у Єві до сих пір, і тут теж вона ще продається. Ну, сама по собі класна пудра, але, ну, якби оці два складники забрати, то було б, звісно, краще. Ну, я викидаю. Дівчаточки, поїхали далі, багато буде продуктів, я вам кажу, викидаю, мабуть, вісімдесят-дев'яносто відсотків своєї косметики. Lux Visage Lip Pencil номер двісті шістнадцять був один теж з моїх улюблених. Ось такий колір, дуже класний, але ну, терміни придатності передають привіт, тому <laughs> викидаю. Це білоруські косметики. Шкода, що, на жаль, білоруська косметика вже не продається, з відомих як то причин, як то кажуть, але в цілому, якщо не дивитись на це все, то сама косметика сама по собі була, в принципі, непогана. Ось, давайте поїхали далі. Що там в нас? Ага, привіт передаємо нам Inglot Beauty Fire Tinted Cream. Такий дорогенький був крем, кремчик тональний. Що я можу сказати, там теж по складу не все в порядку. Було вже не буду піднімати свої записи, чому саме, але суть в тому, що склад був паршивий і ми з ним розстаємося. Так, їдемо далі, дівчаточка. Ще в нас ота пудрочка з Eveline Varieté Light Reflecting Translucent Loose Powder. Класна взагалі пудра, я її теж дуже любила. Вона має ось такий пушочок, вона має таке, знаєте, легке мерехтіння, її порівнюють до оцих метеоритів з Guerlain. Вона справді дає такий фокус, якийсь, знаєте, я би сказала, це фотошоп на обличчі. Я, знаєте, ще на корпоративчик оце в грудні її нанесла раз, останній, як то кажуть, і все. І буду я з нею прощатись, тому що вона має в собі теж поганий склад. Я вже не пам'ятаю, що саме десь я тут відклеювала, але там та, теж, скоріше всього, якісь парабени, тальк, феноксетанол, що там ще, алюміній, тобто, ну, жах просто, я, дівчата, я вам кажу, як це все, як це все побачити, як це все <laughs> почати вивчати, це просто катастрофа. Тому, тому все, я її викидаю, дуже шкода, типу, вона реально була класна. Я думала, що вона буде в моїх улюбленцях року, але ні. Так, дівчаточка, їдемо, що там у нас далі. Так, я тут дістала, ага, Kiko Milano пудра. Пудра. Бачили ви її вже не раз на моєму каналі, в Проджект пен. Ось там теж склад, по-моєму, тальку повну, який зараз вважається потенційно канцерогенним. Ось тому Таке, така собі історія. Я вже купила собі натуральну пудру, тому я її тримати не буду, я її викидаю. А далі дивимося, ага, чого в мене в такій от <laughs> в такому рушничку паперовому в мене знаходиться цей коректор, бо він в мене просто-напросто тече. Тут в мене половина його чи, ви, чи витікло, чи я його використала, одним словом, да, він в мене був в Проджект пен, ну, одним словом, половини нема, і е, слава Богу, але далі я ним користуватися не буду через причину, давайте подивимося, ага, знову ж таки маємо Б Х Т, багато непотрібства, якого не повинно бути в косметиці. А, тому викидаю, не буду я це на обличчя наносити. До речі, я ще не знайшла якийсь толковий коректор для обличчя, який би мені сподобався і по складу саме, тому я ще в пошуках, дівчаточка, не скажу, на що ще буду заміняти, бо, бо поки з цим тяжко. Так, далі ми поїхали з ось такою базою під макіяж, вона є зелена, з Bell, Goodbye My Redness. Сама база, в принципі, непогана, така вся тут вимазана, все таке, я її брала в Проджект пен, така ріденька, зелененька, знаєте, на якісь висипання на, для тих людей, які мають розацею, які мають тенденцію до червонінь на шкірі, до висипань. Оце є саме для цих людей. Я цю базу, ви знаєте, я її мучила, мучила в Проджект пен, але вона настільки, знаєте, це база, її дуже важко використати. І вона тим більше зелена, їй потрібно дуже трішечки. Я її просто викидаю через те, що в неї вже термін придатності пройшов, тому так, всього лише дванадцять місяців, тому я з нею прощаюся. Так, дівчаточка, дивимося далі. Далі в мене ось такий от блиск з Eveline Flower Garden. Я його десь, ну, півроку назад купляла буквально. Ну, там теж все склад бажає бути кращим, тому більше коментарів не буду давати. В принципі, сам блиск був приємний, якби не сильно липкий, хоча трішечки такий липкуватий, але сам колір дуже був приємний, такий, знаєте, освіжав дуже обличчя, губки, такі соковиті були, в принципі, непоганий, бо мені він подобався, але зараз я шукаю натуральніші продукти. А, так, далі, дівчаточка, знову в нас тут Glam Shop, це теж, знаєте, такий кандидат, якби не склад, це був кандидат би на улюбленців року, дуже класний, найкраща тоналка, яку я взагалі пробувала, дуже крута. По, по самому, як то кажуть, як вона лягає, як вона вирівнює тон, як вона себе взагалі поводить, але, ну, склад, знову ж таки, дівчаточки, я вже не пам'ятаю, чому я її відібрала, що там таке було погано, а, феноксиетанол, звісно ж, ну, що ж, не можна ж нормальний якийсь консервант покласти, треба ж якусь гидоту покласти, ну от. <laughs> Тому діметікон тут ще є, ну, одним словом, трошки тут є таких складників, які мені не подобаються, тому я її викидаю, але взагалі вона була дуже класна. Я, мабуть, її десь половину використала. Ось. Так, що там далі, дівчаточка, поїхали з палеточками. Так, My Secret Magic Garden. Ось така палеточка, трохи брудна, вибачте, вже не витирала їх, знаєте, перед <laughs> тим, як викидати. Ем, класно, взагалі, я вам показувала свочі у відео з моїми палетками тіней. Чому викидаю? Тому що, по-перше, деякі з тіней мають, точніше всі, крім одного, мають тальк у складі, який є потенційно канцерогенним, який я вже, і, я вже говорила, та, в принципі, термін придатності був всього до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Я писала в My Secret і запитувала, тому що тут по батч-коду, на жаль, я не могла нічого зрозуміти, тому я писала саме в пі ар ен ен, тому що це є саме виробник My Secret, ось фірми, і вони мені сказали, що ця палеточка до дві тисячі двадцять четвертого року, до кінця цього року є, ну, її можна використовувати, потім вже ні. Тому я з цих двох причин буду з нею прощатись, хоча вона мені дуже подобалася, вона була дуже класна, я робила ще, ну, прекрасні макіяжі ще на корпоративчик, як то кажуть, останній раз і все, і прощаємося. Далі з палеточок, що там ми бачимо? Рома Міс Донселіта з Glam Shop. Знову Glam Shop, дівчата, теж одна з моїх улюблених просто палеток до контурингу обличчя. Дуже класно, ну просто, ну, кольори, ну, просто бомба. Але ці три мають в собі тальк, який я зараз уникаю. Ось цей хайлайтер я, я собі лишу ще, тому що він не має тальку. І подивіться, яка красота. Це просто, ну... Тому я не знаю, чи я його просто не виковиряю так акуратненько і не вийму з цього, як то, з цієї упаковочки і просто не перекладу в таку, знаєте, магнетичну палеточку. Ось, мабуть, так і зроблю, а оцю цю решту просто викину. Дуже шкода, бо дуже класно, вона мені дуже подобалась. Але, ну, склад міг би бути покраще. І дуже шкода, що виробники далі продовжують, о, Діметікон, дивіться, навіть є. Навіть, м, навіть я не впевнена, що я хочу цей хайлайтер. Ну, одним словом, я ще подумаю, чи його взагалі ще лишати, але, ну, ефект, звісно, <laughs> ви бачите самі, да, тут дуже гарний. Ось, тому якось так. Добре, палеточку саме з хайлайтером я ще подумаю, що з ним робити. Так, дівчаточки, далі дивимося. Ага, у мене ще такий от є продукт з Essence до контурінгу. У мене він був, знаєте, десь в іншій косметичці в Україні взагалі, тому я його сюди взяла, але потім почала вивчати склади. Склади тут, ну, можуть бути краще. Знову маємо міко, петролатум, феноксетинол, ну, одним словом, все як завжди. Тому це йде в мусорник.
А, і ще одна палеточка з Essence Benvenuti Aroma Eyeshadow Palette. Тут є дві причини. Дивіться, це ну, така от палеточка, показую вам, деякі тіні взагалі майже не тронуті, деякі вже такі, знаєте, з якимись там невеличкими ямками. Чому а, викидаю? Тому що вона до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, я собі написала прямо на упаковці. Ну і плюс, якщо подивитися на склад, як ви бачите, тальк, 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 да, далі нам вже нічого не треба читати, тому що, ну, це вже все зрозуміло. А, ось, що там ще є? А, ну так, дивіться, ще я покажу вам ось такий кремчик з Bioderma Sensibio A R, це саме кремчик для чутливої шкіри з тенденцією до розацеї, до почервоніння. Ось, сам по собі був непоганий, він мені, в принципі, подобався, тільки що, ну, тут вже в термін придатності вийшов, тут, до, бачите, до десятого дві тисячі двадцять четвертого року, вже немає його як тягнути і як ним користуватися, тому я з ним прощаюся. По складу не скажу зараз, бо вже пачку викинула, але, ну, по термінах придатності я з ним прощаюся. Дівчата, з ось такою шокуючою кількістю косметики я прощаюся у цьому році. Якщо ви мене спитаєте, чи мені шкода, так, мені шкода цієї косметики, але мого здоров'я мені шкода більше, тому, ну, що є, то є, не буду я тут плакати, гроші потрачені, так, я це розумію. Просто свої кошти буду тратити вже більш освідомлено і купувати тільки те, що не є вредне. Тому такі от в мене результати розхламлення. Якщо вам цікаво, покажу, що в мене лишилося, яка в мене зараз мінімалістична колекція косметики. Напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво те, щоб я зняла відео про склади, дайте знати. Обов'язково це зроблю. На цьому етапі я прощаюсь з вами. Я бажаю вам гарних новорічних свят, бажаю вам крепкого здоров'я, гарного настрою, миру в країні. Ну а ми побачимося в новому році на моєму каналі. Па-па-па-па!